OmTV U A про головне.
Німці оголосили про новий пакет військової допомоги до України.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать. Was ist das?
Там дуже багато гарного постачання, зокрема, додаткові мардери, скайнекси та ракети для зенітно-ракетних комплексів ай ар ес ті. Але ми б виділили дві спеціальні німецькі ер ел ес. Їхня інструментальна дальність пошуку становить двісті п'ятдесят кілометрів та можливість відслідковувати понад тисячу цілей. До того ж, розділяючи балістику окремо, ракети окремо, авіацію окремо, а також швидке розгортання та згортання, що дуже важливо сьогодні для надзвичайно прискорених циклів на полі бою. Зокрема, мається на увазі час між визначенням та знищенням цілі. Наявність такого обладнання дозволить нашим військам протиповітряної оборони практично на сто відсотків контролювати усе, що буде летіти в наш бік.
Ну, оскільки це відбувається за кордонами України, то повна відповідальність, власне, держави-агресора. Це наслідки повномасштабного вторгнення до України, це наслідки деградації інфраструктурної, оборонної і іншої на теренах цього утворення, яке називається Російською Федерацією. Це криворуке П П О, яке, зрештою, бомбить по своїм. Ну, так от вони і живуть. Українські сили безпеки і оборони працюють виключно по військових цілях, військових об'єктах. І, ну, власне, в Російській Федерації, яка веде геноцидну війну проти України, їх, звичайно, не бракує. Ну, повітряні сили, Збройні сили вже коментували цю ситуацію. Українські сили безпеки і оборони продовжують планову роботу з деокупації території, демілітаризації, в тому числі українського острова, від російських загарбників. І сьогодні в Криму справді немає безпечних місць для російських окупантів. І те, що можна абсолютно точно стверджувати, що збили не все. І це видно, і це підтверджується багатьма джерелами, як зсередини півострова, так і через осінт-моніторинг. Безумовно, є влучання по цілях, по яких відпрацьовували.
Пане Андрію, не можу вас не спитати і про о, різні підготовки російських військ. Та? З одного боку, зараз військові кажуть, що е, дещо призупинилися атаки на Авдіївському напрямку, але, ймовірно, там йде підготовка і просто накопичення сил. Десь наше місцеве командування і керівники кажуть про те, що там Чернігівщина може бути в небезпеці. Ясно, що в Криму і з Криму теж не виводяться російські війська, навпаки, туди прибувають додаткові додаткові сили. Чи, власне, фіксуєте ви, чи можна скласти якусь картину, до чого можуть наразі готуватися російські окупаційні війська?
Для, зокрема, до продовження окремих наступальних дій на окремих напрямках, і все одно український Донбас залишиться тут найбільш гарячим напрямком і головною найближчою тактичною ціллю для окупанта. Тобто так і Авдіївський напрямок також. Можуть бути спроби відволікаючих дій на інших ділянках, але головна, головний напрямок все ж таки схід. Що стосується Криму, Крим залишається важливим логістичним центром для загарбників, і туди часто відправляється поповнення для ротації, поповнення втрат особового складу в окупаційному корпусі в Україні вони значні і лише зростають.
Пане Андрій, понад три тисячі кілометрів від Києва до аеродрому Шагол, що в російському Челябінську. А що там вчора трапилось? Розкажіть, можливо, є якісь нові деталі.
Ну, оприлюднене відео, оприлюднене на офіційних каналах, там, в принципі, все видно. Тобто ми не, <laughs> ми не коментуємо, ми просто констатуємо, що згорів бомбардувальник і ще мінус одна сушка. Важлива, дорога вартість такого літака, ну, в новому стані близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Ну, нехай він уже з пробігом, але це все одно дуже дороговартісна втрата для окупантів. Ну і, відповідно, ще менше на одну сушку буде застосовано в війні проти України. Так, це справді далеко від нашого кордону і, звичайно, це складний захід, який в реалізації потребував серйозної підготовки і дуже серйозного планування. Все вийшло, вона горіла яскраво і добре. Ну і знову ж таки на день народження Кирила Олексійовича Буданова, можна сказати, хтось дуже гарно привітав.
Як то кажуть, дай Бог не востаннє. День тому ми повернули додому двісті тридцять українських героїв, людей, які перебували різний час, там різні підрозділи в полоні у Росії. Я зараз буду посилатися на вашу цитату: «Довгих пауз між обмінами полонених більше не повинно бути». Роз'ясніть, будь ласка, що ви мали на увазі, і, можливо, у вас є більш розлога інформація з приводу обмінного процесу. Він був заблокований, ну, уже кілька років, наскільки я пам'ятаю.
Ні, на щастя, на кілька років, мова йде десь про півроку, але це все одно дуже довго.
Ну, окей.
Тобто за, за, це був сорок дев'ятий обмін за період повномасштабного вторгнення повернули вже дві тисячі вісімсот двадцять вісім українців і українок. Але останні місяці держава-агресор справді блокувала фактично продовження цього процесу. З різних міркувань і якимось пієтетом до міжнародного гуманітарного права чи Женевських конвенцій вони особливо не страждають, як і не, не цінують життя власних, власних солдат і власних громадян.
А разом з тим, у них ідуть різні процеси всередині, і родичі полонених і безвісті зниклих так само починають ставити питання. Починається виборчий політичний процес. Ці і багато інших факторів, а також застосування міжнародних посередників дозволили зрушити цей процес. І є обґрунтовані сподівання і впевнені, що він буде продовжений. Власне, переговорний процес стосовно повернення наших захисників не зупинявся і в ці складні місяці. Ну, тепер він просто буде ще більш інтенсивним. І справді кожен полонений український захисник і захисниця, а також цивільні заручники обов'язково мають повернутися додому. Держава над цим працює.
Ну і навздогін до цієї теми варто згадати про колонку, яка вийшла у Financial Times. Там пишуть про те, що станом на грудень понад двісті двадцять російських солдатів здалися в полон через гарячу лінію «Хочу жить». Ще понад тисячу інших заявок перебувають на розгляді. Як би ви оцінили ці цифри і чи є ця динаміка, ну, скажімо, такою, яка вас дивує?
Ні, не дивує, це вже стала динаміка і сталі цифри, вони помалу зростають, але тенденція саме така. І, зокрема, в зв'язку з зимовим періодом, з місцями вкрай незадовільним забезпеченням особового складу на таких окремих ділянках і кількість звернень зростає, це абсолютно чітко фіксується. Ну і в цілому людина, яка потрапляє на передову, ось окупант, який підписав контракт і думав, що він буде в якомусь тиловому забезпеченні і не буде задіяний в штурмах, як тільки потрапляє власне до штурмових груп, то ну, багатьох з них з'являється щире бажання зберегти своє життя, і вони шукають можливості звернутися до України, до державного проекту «Хочу жити», зокрема, для того, щоб згідно Женевських конвенцій потрапити в український полон.
Час від часу ми чуємо від наших військових про те, що а, має місце масове дезертирство у лавах Збройних сил ворога. Чи справді це так, чи не є це перебільшенням?
Ні, це не перебільшення, мова йде справді про сотні і сотні. І інша справа, що це наразі не, не призводить до якихось окремих просідань на, на ділянках фронту. Але кількість втікачів, п'ятисотих, відмовників у нас справді дуже велика у, в окупаційному корпусі. І рівень морально-психологічного забезпечення, мотивації у загарбників достатньо невисокий, та, власне, там, крім фінансової, іншої мотивації просто немає. І це так чи інакше дається в знаки, тому що навіть за великі гроші втрачати життя, ну, багато окупантів не, не збираються. А ті самі м'ясні штурми, які продовжуються, ну, це, в принципі, вірна дорога до, до ліквідації і повернення додому в чорному пакеті.
В Пентагоне заявили, что начать применение эф шестнадцать вэ эс у смогут не раньше весны.
По российским штурмовикам работали кассетами, но в постоянном режиме, то есть от момента подхода к передовым позициям, в момент выдвижения, в момент подхода к украинским окопам.